Мої вітаннячка! Представляю вашій увазі аніме «Неверленд», омріяна нами країна вічного дитинства. Запасайтесь смаколиками, а я, перед тим як почати, хочу подякувати вам за те, що дивитеся нас, підписуєтеся та ділитеся нашими відео з друзями. Завдяки спільним зусиллям український контент продовжує зростати. І сьогодні ми хочемо порекомендувати вам, як шанувальникам японської анімації, сайт читалку ранобе, де ви можете почитати мангу українською мовою на будь-який смак, а також бути в курсі новин японського мистецтва та ознайомитися з різноманітними українськими ютуб-каналами про аніме, мангу та культуру Сходу. Назва сайту Baka.in.ua. Посилання можна знайти в описі до цього відео, а я починаю свій стислий переказ. Основні дії аніме відбуваються у дитячому будинку, де сироти проводять час, граючи в ігри, навчаючись і беручи участь у іспитах, поки їх зрештою не усиновлять. Однієї ночі Ізабелла, вихователька притулку, яку всі звуть мати, веде шестирічну дівчинку Конні на усиновлення. Двоє найрозумніших дітей у будинку, Емма та Норман, йдуть наздогнати Конні, щоб віддати їй іграшку, яку вона забула. Проходячи повз ще відкриті ворота, вони знаходять Конні мертвою всередині вантажівки та, почувши, що хтось йде, змушені ховатися. Вони чують, що Ізабелла віддає Конні як м'ясо для заможних демонів. Діти розуміють, що притулок насправді є фермою для вирощення людей як їжі для демонів. Емма та Норман в жаху поспішають назад і вирішують втекти з притулку. Тим часом Ізабелла знаходить іграшку, яку Емма залишила біля вантажівки, коли вони тікали. Емма і Норман зрозуміли, що дітей вивозять на основі їхнього віку та результатів тестів, а старші діти з більшим мозком вважаються якіснішим м'ясом. Вони вирішують втекти перед наступною відправкою через 2 місяці. Удвох вони досліджують ліс у пошуках шляху втечі. Вони натрапляють на високу бетонну стіну, на яку, як вони вважають, можна піднятися за допомогою мотузки, але згодом вони ще усвідомлюють, що в їхні тіла вмонтовані пристрої відстеження. Рей знаходить їх в лісі після того, як вони дістають скатертини, щоб використати їх як мотузку, і вони розкривають йому свій план втечі з усіма дітьми. Рей неохоче погоджується співпрацювати з ними після того, як його переконує Норман. Пізніше Ізабелла представляє нову дитину Керол і свою нову помічницю Крону, яку наші троє змовників одразу сприймають як ворога. Емма, Норман і Рей зустрічаються, щоб обміркувати, що ж робити з пристроями відстеження і чи підозрюють їх Ізабелла та Крона. Ми дізнаємося, що між Ізабеллою та Кроною є напруга, тому що Крона жадає зайняти місце Ізабелли. Емма, співаючи колискову новій дитині, виявляє, що пристрій відстеження імплантований усім у вуха. Емма, Норман і Рей потайки вчать дітей втечі через різні дитячі ігри. Крона вирішує долучитися до гри у хованки і ловить усіх, окрім Нормана і Рея. Пізніше тієї ночі тріо починає підозрювати, що один з їхніх дітей є шпигуном, який працює на Ізабеллу. Діти вже готові до втечі, і Норман переносить дату втечі наперед, залишається лише 10 днів на підготовку. Пізніше вночі тріо ділиться інформацією про втечу з двома іншими дітьми – Доном і Гільдою, але вирішують не казати їм, що Конні мертва. Він робить пастку, щоб визначити, хто є інформатором, даючи їм різні дані про розташування мотузок. Ізабелла отримує листа від свого інформатора. Тим часом Емма підслухала Гільду, коли Крона намагалася отримати інформацію, але Гільда нічого не розповіла. Наступної ночі Норман перевіряє місця розташування мотузок з Реєм і в процесі звинувачує Рея у зрадництві, розуміючи, що це він шпигун Ізабелли. Рей каже, що робив це добровільно, щоб отримати інформацію, яку міг би використати для втечі. Після довгої дискусії про вірність Рей зрештою погоджується стати на бік Нормана за умови, що вони відмовляться від наміру врятувати всіх дітей. Пізніше Рей розкривається як подвійний агент перед Еммою, але вона вірить у його обіцянку допомогти втекти. Емма доходить висновку, що в кабінеті Ізабели є прихована кімната, де вона передає повідомлення за межі притулку. Обговоривши це, вони вирішують не шукати її, але Дон і Гільда все ж таки знаходять цю кімнату. Емма розповідає Норману і Рею про те, що вони знайшли повідомлення з кодом Морзе, про ще одну людську ферму, а також однакову печатку якогось Вільяма Міневри на різних книгах у бібліотеці. Тим часом Дон і Гільда увійшли до прихованої кімнати, де знайшли комунікаційний пристрій та іграшки, які належать дітям, які покинули цей дім. Тут вони розуміють, що їм збрехали, що Конні все ще жива. Вони витягують правду про Конні з інших і дізнаються про справжнє призначення притулку. Незважаючи на те, що їм не розповіли все одразу, Дон і Гільда продовжують допомагати у втечі. Наступного дня Емма розповідає Норману, що у неї є ідея, як вивести усіх безпечно. Пізніше Норман знаходить деякі речі, залишені Реєм для нього, а Дон краде деякі хімікати для плану Емми. Тим часом Рей дізнається від Ізабели, що він буде наступною дитиною, яку заберуть. На дворі Крона стикається з Еммою та іншими і, розуміючи, що вони знають призначення притулку, вона пропонує об'єднати свої зусилля зі змовниками, щоб Ізабелла померла, а вона зайняла її місце. Вона розповідає, що колись теж була сиротою, як і вони, але вона не може залишити відведену їй територію, бо їй у груди імплантований смертоносний чіп. Діти погоджуються на співпрацю, але не довіряють їй. Того ж вечора вони відвідують Крону і ставлять їй ряд запитань. І хоча вона відповідає на них, діти розуміють, що вона знає більше, ніж каже. Тим часом Рей отримав фотокамеру від Ізабелли у нагороду за його допомогу. Використовуючи деталі з камери та інших речей, які він отримував за своє шпигунство, Рей зробив девайс для відключення чіпів в їх вухах. Наступного дня Емма та Норман готуються піднятися на стіну та оглянути околиці. Тим часом Ізабела дає Кроні офіційну вказівку, що її призначили мамою на плантацію номер 4 і вона має негайно піти.
Вона зустрічає так звану бабусю біля воріт і намагається підірвати довіру до Ізабелли. Але бабуся йде, залишаючи Крону як їжу для демона. Вона згадує своє життя у дитячому будинку і як вчилася на маму, та сподівається, що діти зможуть втекти та знищити їхній нинішній світ. Тим часом змовники втілюють свій план біля стіни, а у будинку Ізабелла повідомляє Рею, що вона позбулася Крони і що її угода з ним закінчилась. Вона замикає його у кімнаті, а потім використовує пристрій стеження для пошуку Нормана та Емми. Коли Дон рятує Рея, Ізабелла знаходить Нормана та Емму та каже їм припинити опір, пояснюючи, що вони жили щасливим та безтурботним життям і помруть швидко. Але вони відмовляються прийняти цю долю. Емма хапає Ізабеллу, щоб Норман міг піднятися по стіні, але Ізабелла ламає Еммі ногу, а потім каже, що завтра Нормана відправлять демонам, тому що він м'ясо найвищої якості, яке вона вирощувала. Діти шукають план, щоб не дати Норману померти. Рей пропонує порушити пристрій стеження, щоб він міг сховатися у лісі, а потім приєднатися до інших у запланованій втечі. Норман відмовляється, кажучи, що це лише посилить заходи безпеки, що ускладнить втечу для інших, і Емма може бути відправлена замість нього. Емма пропонує щось зламати чи захворіти, оскільки хворих не відправляють, як пошкоджені продукти, і Норман нарешті погоджується. Рей зізнається Норману та Еммі, що він знав таємницю будинку з самого початку, оскільки він пам'ятає все від свого народження і що було до того, як він потрапив у притулок. Наступного дня Норман готується до втечі. Перша перевірка плану полягає у тому, щоб піднятися на стіну, там він побачив ліс. Ввечері він повертається до Емми і Рея і каже, що втеча неможлива, оскільки за стіною велика прірва вздовж стіни, яка відокремлює їх від лісу. А це означає, що єдиний шлях втечі – це через ворота до демонів. Норман віддає девайс для зламу пристрою стеження і прощається з усіма. Емма обіймає Нормана в останній спробі змусити його використати пристрій та втекти, але він відмовляється, знаючи, що це безрозсудно і може поставити під загрозу втечу інших. В тунелі Ізабелла проводить Нормана в бічну кімнату в очікуванні демонів. Дон і Гільда запитують Рея, який план зараз, але він здався і просить вибачення. У лазареті Ізабелла пропонує Еммі стати кандидатом у мами. І якщо вона закінчить навчання, то повернеться у будинок як мама або сестра, але Емма відмовляється. Пройшло 2 місяці. Рей і Емма закрилися в собі. У ніч перед своїм відправленням Рей сидить сам в їдальні і прощається з притулком. Він запитує Емму, чи вона справді здалася, на що вона посміхається. Вона каже, що ніколи не відмовлялася від ідеї втечі. Тоді як Ізабелла уважно спостерігала за нею, Рей, Дон і Гільда продовжували готуватися до втечі. Рей пропонує їй підпалити будинок, щоб відволікти мати. Після того, як Емма погоджується, Рей обливає себе паливом і каже, що згорить, щоб Ізабеллу вбили, а демони не отримали своє м'ясо. Коли на годиннику буде 12, Рей почне пожежу. Поки діти тікають, Ізабелла гасить пожежу, щоб врятувати Рея, який, на її думку, у полум'ї.
Раніше Норман розповів Еммі про план Рея спалити себе та підготував кращий, щоб вони обидва втекли. Діти загорнули м'ясо та волосся в його одяг, як приманку. Ізабела знаходить відрізане ухо Рея. Коли діти вже досягли стіни та готуються піднятися, Рей помічає, що молодших немає з ними. Тим часом Ізабела йде до кімнати зв'язку, де заліплено замок. Їй все ж вдається врятувати передавач. Дивлячись на палаючу будівлю, вона розуміє, що діти ще живі. За спідницю її тягне маленький Філ, а дорослі діти вже на стіні. Нам показують спогади, як Філ каже, що підозрював, для чого цей притулок, і визнав, що діти до 4 років можуть поки залишитися, сподіваючись, що їх звільнять перед тим, як будуть збирати врожай. Тим часом Ізабела повідомляє штабу про пожежу і що 15 дітей втекли. Діти чують тривогу і після перекидання канатів переправляються на інший бік прірви. Ізабела прибуває на стіну, але залишилася тільки Емма, яка ріже мотузки і теж тікає. Ізабела згадує, як вона була дитиною на фермі і спостерігала, як забирають її друзів. Після чого вона почала навчатися на маму, щоб вижити. Вона народила дитину, перш ніж стати мамою на плантації 3. Вже в притулку вона зрозуміла, що Рей – це її син, по тому, як він наспівував її колискову. Ізабела визнає свою поразку і бажає дітям удачі, перш ніж повернутися до палаючого будинку, де вона каже Філу, що вони успішно втекли. Втікачі бачать свій перший схід сонця за межами ферми. Пригоди дітей за межами стіни продовжаться у другому сезоні. Дякуємо за перегляд! Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!